Та-да-бадам, готова вежа, готовий замок. І давайте я коротко покажу вам, що в мене вийшло. Ну, по-перше, весь замок я залишив в чотирьох ось таких кусках. Кусок стіни, прикольний, драбинка, все-все-все. Виглядає прикольно. В'їзна брама, прошу дуже, так виглядає. Е, прикольненько, прикольненько, мені подобається. Чесно скажу, коли я це все клеїв і дивився на ті великі шпаринки тут, воно виглядало трошки страшно, і в мене були сумніви. А зараз, коли воно вже пофарбоване, готове, я радію і воно мені подобається. Ось ці чорні елементи я пофарбував не на камеру, нічого там не видумував, просто от чорним спідпейнтом мазюкнув і все. Можливо, потім трошки задрайбрашу, але може і не буду нічого з тим робити. Ось ця така в'їзна вежа з брамою. Ось це є вежа, така, такий собі донжон, велика вежа. Тут є двері на другому поверсі, і бачите, я вам покажу. Тут я теж дав двері на другому поверсі, і вони служать таким собі е, обмежувачем, який показує, на якій відстані мають стояти ці вежі. І тут отак легенько за них зачіпляються чуть-чуть е, ця стінка, і ми, я вже знаю, на якій відстані має це все стояти. Я думав давати тут якісь магнітики, щоб це кріпилося, але потім вирішив, що не хочу тим всім е, заморочуватись, тому так собі просто буде стояти.